Пан Ростислав питає, чи доречно при копанні траншеї для фундаменту зберегти рідний глинистий ґрунт, щоб потім використати, затрамбувати його в межах периметру забудови замість піску підлоги по ґрунту. Так, це доречно, і ми так викор... і робимо, і використовуємо, тому що нема сенсу вивозити. Чому більше засипає, засипає все ж таки пісок? Давайте я надам пояснення, тому що є пересторога, як сказати, я правильно сказав українською, да? До цього процесу. І так, у нас є фундамент. Якщо у нас ґрунт глинистий, звісно, деякий об'єм цього ґрунту ми можемо використати, тобто ми його викопуємо. Якщо оце, наприклад, плодородку ми зняли, то оця, оця частина, це може бути глина, котру ми можемо використати. І ми її засипаємо ось сюди і трамбовкою втрамбовуємо. Чому ми не використовуємо глину на всю глибину? Це пов'язано з тим, що погода не завжди гарна. І якщо лупануть дощі, глина, вона, набираючись вологи, починає розбухати, це бруд, по ній неможливо ходити, важко ходити. І тому весь останній оцей от шар ми засипаємо піском або гранвідсівом, наприклад, додатково. Тобто, якщо пройдуть дощі, волога проходить через пісок, вона, звісно, може потрапити в глину, так як товщина її невелика, от, де й частина е, вологи візьме на себе пісок, і потім вона буде випаровуватися, то такий підхід він кращий. Але, звісно, що якщо ми цей об'єм можемо залишити у себе і не платити гроші за завантаження і вивоз, так, без проблем можна використати. Але, друзі, зверніть ще увагу, що глина все ж таки краще знаходитися ось тут, під вимощенням. Тому що якщо у вас глинистий ґрунт, ви не можете от сюди засипати пісок. І тому в, перш, в першу чергу ця глина повинна піти в вимощення, а вже те, що залишиться, тоді вовнутрь. Зверніть на це увагу, тому що в інтернеті повно аболтусів, котрі під вимощення сипять пісок. А я вже багато разів казав, ви закон природи не зміните ніяк. Якщо у вас глинистий ґрунт і йдуть дощі, то куди піде волога? Молодці. Волога піде по шляху найменшого спротиву, і вона піде от сюди, в пісок. А хто читає Д Б Н, хто відкриває Д Б Н, і ми читаємо, що мокрий пісок морозно пучинистий. Тому що об'єм збільшується із-за вологи. І якщо ви зробили тут корита, де збираєте воду, вологу, а восени осінь у нас буває доволі багато дощів, а потім приходить мороз, і ви це з мокрим заходите в зиму, вірогідність зламу присутня. Тому сипати пісок під вимощення – це дурь, як і щебінь.
Зрозуміло? Запам'ятайте це раз і назавжди. Якщо у вас навколо пісок, можете засипати пісок без проблем, тому що вода піде по шляху найменшого спротиву донизу. Зрозуміло? Тому що тут скрізь пісок. Однаковий коефіцієнт фільтрації. Але якщо глинистий ґрунт, засипати краще рідним ґрунтом. Тому оцей от ґрунт в першу чергу, він іде от сюди. Тут плодородки не повинно бути, от, і піску тут робити вам нема чого. Зрозуміло? Ну і, і пам'ятайте, що бажано під вимощення покласти утеплювач, тому що це зменшує сили морозного промерзання, зменшує вірогідність намерзання льоду на нижній стороні вимощення, і вимощення лежить більш стабільно. Да, так сталося, що це запропонував робити Олександр Васильович, друзі. Ну нічого не зробите, розумієте? Він був найперший будівельний блогер в Україні і найкращий на всьому пострадянському просторі. А чого був? Залишається. Тому ставайте підписниками, і ми йдемо з вами далі. Лайки, коментарі під відео.